дев'яносто дев'ять. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні в одномандатному виборчому окрузі за місцем перебування – шістнадцять. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні одномандатного виборчого окрузі на виборчій дільниці – сто п'ятнадцять. Кількість виборчих бюлетенів для голосування в одномандатному виборчому окрузі, визнаних недійсними – шістнадцять. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата в народні депутати України одномандатного виборчого округу. Антонюк Ігор Іванович – нуль. Бойко Олег Васильович – чотири. Бондарчук Юрій Вікторович – чотирнадцять. Боценко Євгеній Юрійович – нуль. Бриль Костянтин Іванович – одинадцять. Кудюк Сергій Миколайович – три. Гавриленко Володимир Васильович – два. Гавриленко Петро Миколайович – сім. Гальченко Сергій Анастасійович – нуль. Даниленко Олександр Юрійович – три. Доценко Борис Борисович – нуль. Звісло Максим Романович – нуль. Казакова Оксана Олександрівна – нуль. Каленюк Анна Сергіївна – нуль. Сенич Сергій Романович – нуль. Лежавська Алла Йосипівна – нуль. Лиховіт Валентин Станіславович – сім. Малькова Валентина Миколаївна – нуль. Мостіпан Ульяна Миколаївна – один. Наумчук Ярослав Володимирович – нуль. Недяк Андрій Петрович – один. Ненчук Роман Олегович – нуль. Онищенко Олександр Романович – сорок два. Орел Олександр Миколайович – нуль. Павлюк Юлія Валеріївна – нуль. Плескач Віталій Дмитрович – три. Лечун Володимир Володимирович – нуль. Савченко Наталія Миколаївна – один. Салабай Олександр Зіновійович – нуль. Семеноглу Наталія Валентинівна – нуль. Тимченко Володимир Григорович – нуль. Томашевський Михайло Вікторович – нуль. Усатенко Тарас Петрович – нуль. Череднік Юрій Анатолійович – нуль. Шульський Валерій Петрович – нуль. Цей протокол складений дільничною виборчою комісією у кількості вісімнадцять примірників. Підписи голови, заступника секретаря, членів комісії, дата, час, печать і підпис спостерігачів. Протокол направляється в серверну для перевірки.
Присаджуйтесь, дайте.